Це програма "Ранок вдома" та її ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський. Ми з вами щодня від 7:30 ранку. Міжнародна спільнота підтримує Україну протягом усіх 14 місяців повномасштабної війни і зупинятися не збирається.
Україно-британська IT-ініціатива Project Ukraine запустила міжнародну спеціалізовану платформу Find Refuge для онлайн-допомоги українцям, які через війну опинилися у складній ситуації. Всі деталі дізнаємося просто зараз від керівниці відділу комунікацій проєкту Маргарити Мельникової.
Я зустріну. Доброго ранку.
Вітаю.
Будь ласка.
Доброго ранку! Раді вас бачити.
Доброго ранку.
Ласкаво просимо.
Навзаєм, дякую.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Маргарито, ну одразу хочеться запитати, яка є найголовніша мета у платформи Find Refuge? Правильно я вимовляю?
Так, найголовніша мета нашого проєкту – це допомогти людям. Ми знаходимо волонтерів, у нас є платформа, на якій кожен бажаючий може зареєструватися і завдяки своїм знанням надати допомогу тим, хто цього потребує. В першу чергу це українці, які постраждали від повномасштабного вторгнення і потребують будь-якої допомоги. Це може бути навчання, пошук житла, пошук роботи, медицина, юридична консультація або психологічна допомога.
Угу.
А звернутися по допомогу можуть будь-які українці?
Так, звичайно.
Звісно, ага. А хто може розраховувати на допомогу через платформу?
Абсолютно всі українці, ті, хто виїхали за кордон, наприклад, ті, у кого більше немає домівки, наприклад, або ті, хто лишилися в Україні і постраждали ВПО люди, або ті, хто знаходяться в Європі і вони можуть до нас звернутися.
Ой. О, це дуже круто.
Тобто, перебуваючи в Європі, ви можете допомогти з наданням робочих місць, пошуком житла і так далі.
Так. Так.
Тобто це така міжнародна платформа.
Круто.
Вона не знаю, її, мабуть, можна назвати міжнародною, не дивлячись на те, що поки що допомога надається тільки українцям. В першу чергу це країни на сьогоднішній день Польща, Чехія, Німеччина, та зараз ми працюємо над Британією.
Угу. Так хочеться розібратися детальніше, в чому полягає основна відмінність Find Refuge і як вибудовується оця комунікація, взаємодія між тим, хто потребує допомоги, і тим, хто може її надати.
Наш тестовий період почався у лютому цього року, тому поки що ми працюємо тільки онлайн. Це наша основна відмінність. Тобто люди, де б вони не знаходилися, і волонтери, і ті пошукачі допомоги, вони можуть зайти на нашу платформу, зареєструватися, позначити, яка саме потрібна допомога або яку допомогу вони можуть надати.
Угу.
І таким чином люди з різних куточків світу можуть перетинутися онлайн і отримати або надати допомогу.
А хто може стати волонтером на вашій платформі?
Волонтери це можуть бути всі люди, які мають інформацію або освіту, або, ну, наприклад, якщо людина виїхала вимушено за кордон, і у неї були якісь ситуації, які можуть допомогти іншим людям, то вони можуть зайти на платформу і написати про це, щоб інші, кому це буде корисно, могли це прочитати.
Угу.
Так само це можуть бути люди з юридичною освітою, які спеціалізуються, наприклад, в юриспруденції Польщі. І так як дуже багато українців зараз знаходяться саме там, вони можуть поцікавитися і звернутися до цієї людини і отримати цю консультацію.
Угу. Угу.
Це може бути психологічна допомога. Психологи можуть приходити і реєструватися на нашій платформі, і так само надавати допомогу психологічну.
Угу.
А що потрібно зробити для того, щоб зареєструватися чи доєднатися до цієї міжнародної спільноти волонтерів?
Багато не треба, потрібно мати гаджети, або одного гаджета достатньо, інтернет.
І 1000 гривень. Ні, не треба?
<laughs> Ні-ні-ні, абсолютно все безкоштовно.
<laughs> Я жартую.
Повністю. Гаджет, інтернет і бажання допомогти.
Угу.
Угу.
Цього більш ніж достатньо.
А в якому зараз форматі працює платформа? Вона як сайт або мобільний застосунок?
Застосунок ми плануємо в майбутньому, але поки що це платформа, сайт, де можна зайти зареєструватися. Також є наші соцмережі, де можна зайти, якщо щось на сайті раптом не зрозуміло, ми завжди поруч можемо допомогти і як у соцмережах, і так на самому сайті. Також є модератори, які завжди на зв'язку і підкажуть.
А от мені цікаво, кого більше наразі? Тих, хто хоче допомагати, чи тих, хто потребує допомоги?
Потребуючих допомоги все ж таки більше.
Тому що мені здається, що зараз це у нас в крові, це наш спосіб життя допомагати. І я розумію, наскільки зараз люди готові, відкриті, і навіть всі вже усвідомили, що немає маленьких сум, немає маленьких якихось проявів допомоги, і люди готові і дуже відкриті до цього. Тому я і запитую, можливо, ви розкажете, які галузі є найзатребуванішими?
Ось ми робили звіт якраз за квітень. Психологічна допомога найзатребуваніша. А далі?
Тобто у вас працюють психологи, і що ще?
Так, обов'язково.
Так.
Психологи, юристи, пошук житла, пошук роботи, допомога з освітою. Це, я можу сказати, що ми допомагаємо з усіма запитами, поки що, окрім гуманітарної та фінансової допомоги,
Угу.
Угу.
тому що це вже більш потребує офлайн роботи, а в офлайн ми поки що не готові вийти, у нас недостатньо ресурсів.
Угу. Добре, ви кажете, найзатребуваніша галузь – це психологічна допомога. Як вона відбувається в онлайн-форматі?
Приходять пошукачі допомоги, реєструються.
Так.
Так само приходить волонтер, психолог і також реєструється.
Після того, як реєстрація проходить модерацію, у психолога, в даному випадку ми про нього говоримо, якщо він бачить всі запити психологічні. Психологи ж різних напрямків бувають, і саме він обирає так напрямок і обирає того пошукача, якому він дійсно може допомогти.
А він обирає напрям. Угу.
Це індивідуальний підхід, чи це от є декілька людей, група людей, яка там з певною проблемою, яка, ну, там збігається?
Один на один.
Один на один, так, це там діалог.
Один на один.
Після того, як психолог обирає пошукача, якому він може допомогти, спробувати допомогти, він на нього тиснеть на сайті і відкривається їх особистий діалог, там, де тільки вони двоє.
О.
Угу.
І у цьому чаті може йти спілкування, опис запиту, та вже наступні кроки вони між собою вирішують, чи вони підходять одне одному, чи можуть вони далі продовжувати.
А чи є вже якась статистика, скільком людям вже вдалося допомогти там з початку лютого?
Так, на сьогоднішній ранок від лютого у нас було закритих 490 запитів, але це саме ті, кому вже допомогли, і вони подякували, і чат був закритий.
Угу.
Але в роботі зараз набагато-набагато більше. Цифру не скажу, з кожним днем вона збільшується.
Це з пошуком роботи саме, так?
З пошуком взагалі закритих заявок абсолютно з усіх тем, з яких можемо
Угу.
Круто.
ми допомогти.
Угу.
Круто.
Ми та наші волонтери.
Якщо говорити про пошук роботи, дуже багато людей, які займалися там все життя в тій чи іншій галузі, потім вони, ну, в один день були позбавлені всього, вони шукають ту ж саму галузь, чи ви пропонуєте опанувати якісь курси, як це відбувається?
Може бути по-різному. Якщо є можливість направити людину на роботу, по якій у неї і так є спеціальність та досвід, звичайно, це першочергова задача.
Угу.
Якщо людина не проти подивитися в іншу галузь, то, звичайно, це обговорюється.
Угу.
Угу. І це все абсолютно безкоштовно.
Абсолютно. Будь-яке направлення, будь-яке безкоштовне.
Угу. Ви робите гарну справу, дійсно.
Які ви молодці!
Це свого роду і надання робочих місць людям, які того потребують, і нам дійсно треба піднімати нашу економіку. Це і психологічна підтримка, реабілітація і тіла, і нашого ментального здоров'я. Це зараз дуже і дуже важливо, тому що ми маємо бути готовими до нашої перемоги і
Па-бам!
Дякую вам.
морально, і емоційно, і фізично. Тому дякуємо вам за ваш труд, бажаємо вам успіхів і нехай потік тих, хто хоче допомагати, збільшується з кожним днем.
Погоджуюсь, дякую вам.